Локально про, про НАТО. А які ваші очікування? Тому що здається, що нібито все складається добре. Чому о, моє відчуття таке, якщо б м, НАТО вже вирішило, ми б це знали. Так? А комюніки, а, ставлення до України, що буде об'явлено, оголошено Україні під час Вільнюського саміту, а, якісь формулювання.
Вирішили що?
Але, судячи з усього, якісь дискусії тривають, і тому це говорить про те, що рішення немає, але, здається, це добре. Бо знову почути про відкриті двері.
Ні, добре було б, добре було б, якщо було рішення. Але, е, знаєте, тут не можна е, сидіти і просто щось хотіти, що тобі щось принесуть на е, тарілці з голубою е, окантовкою, і е, воно якось за тебе все зробиться.
Угу.
Це перше. По-друге, не треба бути дурними, треба розуміти межі можливостей. Ми всі хотіли б, щоб ми завтра стали з вами частиною НАТО і паралельно з цим стали членами Європейського Союзу. А третє наше велике бажання, щоб ми так само завтра перемогли у війні. Але е, в своїх бажаннях треба бути реалістичним. Чи буде Україна частиною Європейського Союзу чи НАТО? Я думаю, що так. Чи це відбудеться найближчим часом? Ні. Ми повинні зробити все для того, щоб відбулася перша частина того, про що я сказав, щоб Україна стала частиною НАТО. А для цього нам треба перемогти, для цього нам треба подолати корупцію, для цього нам треба відновити і збудувати демократичні інституції, для цього нам треба повернути свободу слова, для цього нам треба зробити так, щоб Україна відповідала всім тим вимогам, які ставляться до е, членів Європейського Союзу і НАТО. Про що казав той самий президент е, Сполучених Штатів Америки і багато інших колег. Ми, ми дійсно хотіли би, щоб НАТО сьогодні було тут, в повному сенсі цього слова. Я впевнений, що і адекватні країни НАТО хотіли би, щоб Україна зі, зі своїми збройними силами, могутніми, потужними, героїчними, які сьогодні боронять нашу державу, не політики, а саме Збройні сили України це забезпечують. Давайте будемо відверті. І український народ, як велика е, сукупність ідей, велика сукупність сил, велика сукупність розуміння, куди і навіщо ми йдемо. Але НАТО завтра не зможе, Україна не зможе завтра стати частиною НАТО. Ми точно почуємо політичні заяви, ми, можливо, отримаємо якісь позитивні сигнали про те, що Україна стане членом Європейського Союзу в майбутньому. Але доєднання до НАТО під час того, як іде війна в Україні, неможливо.
Як би мені або вам, або Зеленському, або кому, комусь іншому.
Ми можемо почути, ми можемо почути алгоритм від а, Альянсу, за яким принципом, за якими правилами а, вони будуть а, приймати Україну до НАТО. Ну, зрозуміло, якщо вони говорять, і це вже зрозуміло, так, що під час війни ніхто нікого не буде приймати, це зрозуміло. Але після війни там якісь е, терміни і все таке інше. Ми можемо на це...
А це не від них, це від нас залежить. За великим рахунком, стандарти НАТО і що ти маєш мати для того, щоб стати членом НАТО, окрім волі країн НАТО, членів НАТО.
Угу.
І за великим рахунком, там ми питання повирішували, окрім Угорщини. Правильно? Всі інші або прямо підтримують Україну, або менш радикально, але точно не заперечують щодо, публічно не заперечують щодо залучення України в цей альянс. Правильно? Я думаю, що ви тут зі мною погодитесь. Але всі інші вимоги, і ми чули позицію президента Сполучених Штатів Америки, що під Україну нічого міняти не будуть, стандарти міняти не будуть. А з одного боку, це добре, тому що ми повинні зайти рівноправним, рівнозначним членом, а не з позиції того, що для нас зробили якісь такі недолугі, тому що ми не дотягуємо до їх стандартів. Ми дотягуємо. Ми маємо дотягнути. З точки зору обороноздатності ми перетягуємо ці е, канати в рази два або три завдяки нашим Збройним силам. А щодо питань боротьби з корупцією, щодо питань свободи слова, щодо питань демократії, щодо питань розділення впливу гілок влади, тут нам треба попрацювати.
Угу. Повертаючись до, до цього, ну, президент, судячи з усього, з вами б не погодився. Чому? Тому що, поправте мене, я бачив просто цитати, ви там були на засіданні Верховної Ради, він сказав, що Україна готова вже до переговорів про вступ до Є С і НАТО.
До переговорів готова.
До переговорів.
Чому? До переговорів готова. Навіть доєднатися готова Україна чи всі ті аспекти, про які тільки що зазначив.
Угу.
Український народ – сто відсотків, українська армія – сто десять відсотків. А українська еліта, український політикум не впевнений. Давайте сідати розбиратися.
Угу.
І по кожному з вище зазначених мною аспектів я можу провести паралель.
Ми можемо профукати нашу можливість доєднатися до цих структур саме тому, що, ну, розумієте, коли влада казала про те, що ми виконали всі умови, всі критерії, які нам висували про кандидатство до Європейського Союзу, а потім виходить усна
Це брехня.
Усна заява Венеційської комісії і Європейського Союзу, які говорять два із семи. Ви, ви виконали два із семи пункта.
Да. Це усна, тому що просто не захотіли макнути е, обличчям в багнюку і не написали це на папері, так як це зробили з е, так званим законом про олігархів.
Так?
Ви ж пам'ятаєте, і це якраз один з, одна з умов.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що мене відправляли у відставку, коли я направив е, цей закон до Венеційської комісії. То я набагато більше зробив в русі до Європейського Союзу, тому що це стало однією з умов виконання цього закону з урахуванням або зміни в даному випадку цього закону, з урахуванням всього того, що зазначила Європейська е, комісія з права, Венеційська так звана комісія. Правильно? Тому що назвала це не боротьбою з олігархами. Ми фактично, як держава, як влада, дали олігархам два роки часу. Не боротьби з ними. Бігав Малюська по всім ефірам е- і розповідав, що нам не треба нічого чекати, ми зараз всіх олігархів поборемо, все зробимо, закон запрацює на другий день, як приймуть. Пройшло два роки. Я взагалі б хотів подивитися, можливо, щоб і антикорупційні органи цим зайнялися, і зрозуміли, на користь кого приймався цей закон, не на користь для олігархів. Тому що тоді треба було прийняти три, е, три аспекти в боротьбі з впливом великого бізнесу mm-hmm. на політику. Це антимонопольне законодавство. Ми ж йдемо до Європейського Союзу і до Сполучених Штатів Америки. Так вони пройшли цим шляхом. Не треба вигадувати велосипед і намагатися на нього прикрутити квадратні колеса. Друге, закон про лобізм. Я знаю, що наші люди не люблять закони про лобізм і не люблять слово лобізм. Але лобізм по-українськи сьогодні – це корупція, а лобізм по-європейськи – це допомога бізнесу прозоро на абсолютно зрозумілих законодавчих умовах. І третє, те, що в нас в принципі є, можливо, десь щось треба підрегулювати, це боротьба з корупцією. Тому що як відбувається зносини олігархату з бізнесом? Це купівля політиків за окремо взяті гроші. Когось за більше, когось за менше, якщо політик продається. Ніхто не приходить, просто так не запхає в, в кишеню на тобі два мільйони доларів, тому що ти такий гарний.
Ну так.
Ні. Якщо політик не буде брати або не буде вимагати, то не буде і корупції. А все починається згори. Завжди риба гні, гниє з голови.
А, так.
Але, але якщо можна, я ще два слова щодо НАТО і Європейського Союзу. Розумієте? Ви задали правильне питання, чи можемо ми профукати своє майбутнє? Ну, іноді здається, що в, в окремо взятих випадках і окремо взяті чиновники, вони мають якийсь шалений талант про профукати, назвемо це так, навіть те, що і так лежить на поверхні. Своїми закупками, своїми недолугими якимись рішеннями, своїми е, одно, однокроковими планами, не маючи стратегії.
А, і не лише питання НАТО і питання е, Європейського Союзу, багато інших питань відновлення після нашої перемоги, багато, багато, багато аспектів. Треба по, по кожному з напрямків мати стратегію. Якщо ти не можеш її сам написати, ти повинен залучити тих, хто вміє це робити. Вони можуть бути розумніші за тебе, і краще, якщо вони розумніші за тебе. Але це повинен бути серйозний, глибокий е, шмат роботи і результат такий самий. Але коли там по верхам отак пробіглися, то отримуємо такі випадки, як в Лугано. І потім намагаємося щось виправити на рівні Лондона, але теж це залишається сьогодні, ну, поки розмовами.
Ну, здається, влада покладається тільки на власні інтелектуальні здібності. Вона не залучає ані опозицію, на, на рахунок експертного середовища не знаю, брехати не буду. Але це, здається, думка а, тільки влади, а не а, всього політикуму українського.
Ви розумієте, я зараз, давайте так, не про владу і про опозицію, я просто про адекватність і іншу сторону медалі. Ну от, ви пам'ятаєте, я, я впевнений, ми сьогодні будемо говорити історію про скасування а, доплат в тридцять тисяч нашим військовим.
Так, звичайно, ми про це поговоримо.
От виходять чиновники, ну, здається, на вигляд адекватні ж люди, да? Виходять, кажуть, до нас звернулися військові, сказали, що просять них забрати гроші. Забрати тридцятку, бо їм не треба. Лише залишити сотку тим, хто прямо напередку стоїть, а всім іншим не треба нічого платити. Вони попросили. Я розумію питання е, фінансового забезпечення в державі, проблеми, які з ними є. Але не варто брехати армії. Армії, яка стоїть сьогодні і захищає твою
Ну, як мінімум, це ризиковано.
душу.
Так. Це трохи ризиковано.
Розумієте? Але, але всі, знаєте, роблять якусь таку дивну, таке дивне обличчя і кажуть, та це ж, це ж правда. Ну, люди сидять, люди ж адекватні в Україні, розумні люди.
Угу.
Нормальна нація, це ж, це ж не Росія.